Цілком не таємно. Усім розкажи, де потяги роблять зупинки. На карті хоч позначки дві залиши. Де фінішу й старту відтинки. Повітряний простір в периметрі снів. Об'єм не хотів рахувати. В повітрі ходив, у повітрі висів. Про це можна всім розказати. У віршах секрети шифрує поет. В час тиші, коли наодинці. Там душі розстріляних часом планет ховають твої таємниці. Заплющуєш очі, не бачиш цей світ. Дрімаєш, здається, що темно. На світло ідеш, так сни кличуть в політ. Кажи, це ж цілком не таємно.